Вітаю, друзі! Уявіть собі, КНДР відправляє просто хлопців на війну, гинути навіть не за свою країну. А також чого чекати від прийдешньої зими, розкрити деталі запиту Зеленського на ракету «Tomahawk», а також загроза з півдня. Далі поговоримо про головні події за 30 жовтня. Почнемо з того, що більшість військових з КНДР, яких відправили до Росії, це хлопці, яким лише по 20 років і деяким навіть і менше. Південно-корейська розвідка повідомляє, що ці юнаки отримали базову бойову підготовку в штурмових корпусах, тобто їх будуть відправляти на штурми. Уявіть, наскільки гірко це звучить. Молодь, яка мала би мріяти про майбутнє, перетворюється на інструмент чужої війни. І це перший випадок, коли північно-корейські солдати будуть воювати за кордоном. А українські артилеристи вже завдали ударів по будівлях у Курській області, де, можливо, були розташовані північно-корейські військові. За даними журналістів, Росія зібрала в Курській області 40 тисяч військових, а з них 10 тисяч з КНДР. Іронія в тому, що російських військових в цій області це теж новобранці без належного досвіду. За даними Financial Times, північно-корейські солдати знаходяться за 50 кілометрів від нашого кордону, а українська розвідка не вірить у їхню бойову ефективність і припускає, що Росія використовуватиме їх як гарматне м'ясо. Президент США Джо Байден висловився, що якщо північно-корейські війська увійдуть на українську територію, Україна має повне право атакувати їх. Дякую Байдену. Також Україна скликала засідання Ради безпеки ООН через розміщення північнокорейських військових у Курській області. Я вам нагадаю, що такі дії порушують міжнародні принципи. Але чи буде ухвалене якесь жорстке рішення або інші дії, побачимо пізніше. Міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто поїде в Білорусь на конференцію з безпеки, де зустрінеться з російським та іранськими колегами. Вдумайтесь, конференція з безпеки, де головні учасники – представники країн, які вважаються одними з найбільших загроз у світі. Схоже, що для угорської влади це просто шанс показати нейтральну позицію, хоча насправді це виглядає як підтримка дестабілізуючих сил. Поки прем'єр Орбан вітає проросійську партію в Грузії, Сіярто вирішив не відставати і приєднатися до миротворчого заходу. Тим часом Україна та Росія ведуть переговори про зменшення ударів по енергетичній інфраструктурі. Посередником виступає Катар. На жаль, на повне припинення атак навряд чи можна сподіватися. Але якщо хоча б зменшаться удари, ми зможемо пройти цю зиму з меншими втратами. Якщо ні, то прийдешня зима може бути найважчою. Україну чекає одна з найскладніших зим за останні 3 роки. Укренерго попереджає, що світло може зникати до 8 годин на добу, і це Такий добрий сценарій. Через весняні атаки енергетика втратила дуже багато потужностей, а президент Зеленський в інтерв'ю західним медіа чітко дав зрозуміти, що зима буде вирішальною. Наша країна отримала лише 10% від обіцяного пакету технічної підтримки, а ППО недостатньо для надійного захисту. Зеленський наголошує, що швидкі рішення потрібні вже зараз, а не через місяць. До того ж, український лідер висловив переконання, що нам потрібен сигнал від НАТО, який в вигляді запрошення і оборонний пакет, щоб показати Росії, що Україна не залишається самостійною у цій боротьбі. Останні дії Росії, яка залучає солдатів з КНДР, це справжня ескалація з їхнього боку. Зеленський зазначає, що світ занепокоєний, чи може Україна атакувати на території Росії, в той час як північнокорейські солдати вже знаходяться на українському кордоні, і це пряма загроза. І для нас це питання виживання. Виходить, що весь світ просто мусить допомагати зупинити цей конфлікт, іначе наслідки будуть набагато серйознішими. А далі давайте трохи відволічемося. На сході Іспанії лютує стихія, затоплені просто цілі міста, зруйновані будинки, загиблі люди. Сильні зливи призвели до оголошення червоної тривоги в регіоні, адже тільки у Валенсії зафіксували 200 мм опадів за короткий час. Близько 10 авіарейсів було скасовано, і ситуація залишається дуже складною. Повертаємося до Європи. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо планує поїздку до Москви на святкування 80-річчя завершення Другої світової війни. Він називає це своїм особистим обов'язком перед радянськими солдатами. І знаєте, це дивує. У той час, коли Росія відкрито веде війну, чимало європейських країн стали на бік України та засуджують агресію Росії, а словацький прем'єр робить отакі заяви. Також Фіцо дав інтерв'ю пропагандистці Скабєєвої, де говорив про втому Заходу від підтримки України. Ну, як на мене, такі заяви тільки розпалюють пропагандистську машину Російської Федерації, які просто хочуть, щоб Захід втомився і забув про Україну. Тим часом ситуація на фронті невтішна. На півдні України скупчення військових Російської Федерації. На південному фронті зосереджено близько 200 тисяч солдатів Росії, включно з окупаційними силами в Криму. Речник Сил оборони Півдня Волошин запевняє, що хоч ворог не створив наступальних угрупувань, на деяких ділянках формують саме штурмові групи для дрібних атак. Це означає, що ситуація залишається напруженою і небезпечною.
А на Донеччині у Покровську запроваджено повну блокаду на в'їзд та виїзд з міста, а ворог вже знаходиться за 6,5 кілометрів від околиць, а в місті залишилося майже 12 тисяч мешканців, серед яких 55 дітей. Начальник МВА закликає людей просто евакуюватися, оскільки ситуація критична. А тим часом Мінфін США оголосив санкції проти 275 осіб і компаній з 17 країн, які постачають технології для підтримки країни Росії. До списку увійшли ті, хто роками обходив санкції та продовжував допомагати агресору. Це серйозний сигнал для тих, хто досі мав ілюзії щодо можливості уникнути відповідальності. Чесно кажучи, санкції не так швидко працюють, як хотілося би, тому краще дати гідну відсіч ворогу, щоб він більше йому не хотілося лізти. Тому Україна нарощує виробництво артилерії. Україна вже виготовляє близько 20 самохідних артилерійських установок «Богдана» на місяць, так повідомив президент Зеленський в своєму зверненні. Така цифра поки що невелика, але це велике досягнення для нашої країни, яка змушена воювати з одним з найбільших агресорів у світі. Снаряди, дрони, техніка – все це тепер українського виробництва. А як там справи найголовнішої події на планеті? Я про президентські вибори в США. Згідно з опитуванням видання Reuters, відрив Гарріс від Трампа зменшився до 1%. Гарріс має 44%, а Трамп 43%. 2 тижні тому демократка випереджала свого конкурента на 3 відсоткових пункти. Та хоч би яким би був результат загальнонаціонального голосування, варто пам'ятати, що переможця обирають по штатах. Мені здається, що результати виборів у США мають вплив не тільки на весь світ, а й, зокрема, на нашу країну, тому за цими перегонами будемо стежити дуже уважно. На наступну новину не знаю, як реагувати. Зараз ви поймете, про що я говорю. Всі ми знаємо про потужність Альянсу, я говорю про НАТО. Так от, Альянс продовжує виконувати свої обіцянки. Я вам нагадаю, що на саміті у Вашингтоні 24-го року НАТО взяло на себе зобов'язання надати Україні довгострокову допомогу. І результат він є. І як ви думаєте, що передає нам НАТО? І це навіть не снаряди. Це 65 автомобілів швидкої допомоги для наших військових. Так, це теж дуже важливо. Це не просто транспорт, це врятовані життя наших захисників. Але ж автомобілі швидкої нам може передати будь-хто. Від НАТО очікуєш більш серйозніших кроків.
Тим часом президент України Зеленський висловив своє обурення через розголошення конфіденційної інформації про запит України на ракети «Tomahawk». За словами президента, це було приватне звернення між Києвом і Білим домом, але, схоже, нічого не залишається таємним. Насправді, те, що просить Зеленський, я про ракети «Tomahawk», яка, до речі, має радіус ураження 2500 кілометрів, це не просто допомога для нас, це превентивний метод, який може врятувати багато життів, але поки що у відповідь ми отримуємо лише слова про ескалацію. Також Зеленський попередив, що Росія почала залучати до бойових дій північнокорейських військових, і світові лідери недостатньо реагують на це. Це дійсно тривожний сигнал, нова фаза війни, яка може стати більш небезпечною для нас та непередбачуваною. Я вважаю, що це нагадує початок агресії в Криму, коли Захід також не поспішав з реакцією. Чи ми знову залишаємося самі перед новими викликами, час покаже. Також президент Зеленський розкритикував партнерів з НАТО, особливо США, за недотримання обіцяної військової підтримки. Замість повного пакету допомоги Україна отримає лише 10% від обіцяного. І це вже не питання грошей, це бюрократія, логістика та скептизм. В мене виникає питання, як довго можна обіцяти, але не виконувати. Тим часом у Грузії назріває скандал. Президентка Грузії Зурабішвілі викликають до прокуратури. Її підозрюють у причетності до фальсифікації виборів. У той час, коли Україна намагається зберегти демократичні принципи, такі події викликають занепокоєння. А двопартійна група законодавців США звернулися до президента Байдена з проханням дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною за допомогою протиповітряної оборони країни. Така ініціатива може значно підвищити безпеку українських міст. Сподіваюся, що цей заклик буде почутий і реалізований. До речі, Польща готова передати Україні винищувачі МіГ, але лише за умови, що отримає від Заходу альтернативні літаки для власного захисту. Польський президент Дуда заявив, що цей крок спрямований на безпеку регіону та зміцнення наших військових сил. Таким чином, новини сьогодні – це водночас підтримка та розчарування. А ви підписуйтесь на канал, щоб завжди, завжди бути в курсі останніх подій.